Молодий чоловік приходить до церкви і питає у батюшки. Батюшка, до вас учора моя дружина приходила на сповідь. Ну, приходила. Скажіть, батюшка, вона мені зраджує? А це вже таємниця сповіді, олень мій. Іди собі з миром і дивись, не зачепись при виході. Чоловік приходить додому посеред ночі, п'яний у мотлох. Дружина з порога починає на нього кричати і показувати пальцем, котра година. Чоловік: Не кричи на мене! Я в тебе майже святий. Моя мати моєму таткові взагалі календарем перед обличчям махала. Вовочка вранці перед школою підходить до мами і каже: Мамо, а ти знаєш, тато вчора привів якусь тітку до спальні, і вони там... Почекай, Вовочка, давай, що вони робили в спальні, ти розкажеш увечері, коли тато з роботи прийде. Увечері вся родина зібралася на кухні, і тут мати каже: Вовочко, розкажи те, що ти мені хотів розповісти вранці. Вовочка: Тато вчора привів якусь тітку, і вони з нею в спальні робили те, що ти робила там з сусідом дядьком Петром. Спочатку Надійка захопилася йогою, медитацією та аутотренінгом, але потім спробувала коньяк і зрозуміла, що це те, що їй потрібно.